Ну, якщо ми говоримо про українське питання, воно там включено, і, звісно, нам важливо, чи буде прийнято остаточне рішення, яке начебто узгоджено щодо використання російських активів, а точніше відсотків по цим активам, тому що нам GSN пропонує надати кредит в 50 мільярдів. А для того, щоб обслуговувати цей кредит, щоб Україна нічого не платила, є пропозиція, щоб відсотки від цих майже 300 мільярдів, які знаходяться в різних банках, в основному європейських країн, щоб ці відсотки покривали відсотки, які мають платити по кредиту українська держава. Ну, звісно, що Москві це не подобається, вона заявляє протести. Між тим, це юридично чисте рішення, тому що російські активи так і залишились, хоча була і тема того, щоб їх взагалі конфіскувати. От. Так що ця сума 50 мільярдів, вона зараз дуже потрібна українській економіці, Збройним силам, нашому оборонно-промисловому комплексу. Ну, інші, мабуть, речі, які будуть також присутні на цьому саміті, очікується підписання договору про військово-технічну співпрацю між Україною і США. Інколи це журналісти називають безпековими угодами. От Україна вже вклала ці угоди з багатьма країнами. Ось час прийшов до Сполучених Штатів Америки. Ну, це, мабуть, найголовніша угода з усіх тих двосторонніх, які ми уклали. Побачимо, які будуть там прописані суми щодо підтримки України. Можливо, там буде конкретизація того, що Сполучені Штати Америки нас цікавить у військовому плані, будуть надавати нам з передових технологій, з передових озброєнь. Ну і, звісно, враховуючи непросту ситуацію на фронті, реалізація цієї угоди буде швидкою, тому що вона не потребуватиме ратифікації. Тому очікуємо, сьогодні якраз українське питання буде обговорюватися, саміт декілька днів іде, тому вже в кінці дня будемо мати конкретні результати з Апулії. Це одна з провінцій Італії на півдні. Студія. Ну, я ж сказав, що вона не буде ратифіковуватися. Знаєте, що ратифікація може тривати і рік, і півтора, ну, ви підпишете угоду, і вона провисає. Трамп вступає в свої повноваження з 20-22 січня наступного року. Значить, до цього моменту вона буде діяти. Так що у нас в запасі, ну, мінімум 7 місяців з половиною, а за ці 7,5 місяців ми отримаємо дуже багато чого зі Сполучених Штатів Америки. Він її може переглянути, цю угоду. Можливо, він скаже, що її треба посилити, вона недостатня, не відповідає потребам України для того, щоб перемогти Російську Федерацію. Я цього також не виключаю.
Студія.
Ну, Китай не бере участь, тому що він вважає, що мала брати участь Росія. А наша позиція, що на установчому саміті Росії нам не потрібно, тому що нам треба узгодити позицію з країнами доброї волі, які хочуть миру, миру на принципах міжнародного права. І з цієї спільної позиції потім почати розмовляти з Росією. І звісно, що вже на наступних самітах Росія має бути присутня, тому що без Росії жодне питання вирішити неможливо. Ось, власне кажучи, Китай говорить, що треба з першого саміту запрошувати Росію, розмовляти з Росією і так далі. У нас було бачення про те, що на першому саміті точно не будемо розмовляти з Росією, а узгодимо деякі свої позиції між країнами різних континентів, які хочуть закінчення війни на нормах і принципах міжнародного права. Ну, Китай пропонує закінчувати війну на принципах справедливості. І очевидно, що принципи справедливості відрізняються від норми принципів міжнародного права. Очевидно, що вони, мабуть, включають якусь справедливість того, що, можливо, агресор може якусь частинку території забрати. От, не знаю, чому вони не хочуть щодо норми принципів міжнародного права, при тому, що Китай постійний член Ради безпеки, і тому виникає дуже багато питань до Пекіну. Але ось така позиція є у Пекіна, є багато таких схожих позицій у країн, які орієнтуються на Кремль. Тому от і багато країн не поїхало на цей саміт в Швейцарію. Ну, візит не оголошений, але ж про нього взагалі нікому не було відомо, тільки вузькому колу осіб було про них відомо, і питання, які виносились, ми не чули звіт про це ж, про що говорили, тому що нам тут видумати, про що говорили. Можна тільки догадуватися про якісь речі, в яких Саудовська Аравія займає міцні позиції в світі. Це один з головних експортерів нафти, один з головних гравців на Близькому Сході. Це країна, яка заявила, що не буде брати участі у саміті в Швейцарії. Побачимо, можливо, і буде тепер після цих розмов і так далі. Ну і майте на увазі, що Саудовська Аравія має багато серйозних впливів на інші країни регіону, тому її думка важлива. Тим паче, що Саудівська Аравія зголосилася брати участь в деяких гуманітарних питаннях, в тому числі щодо повернення українських дітей. Ну, якщо ви не вірите в свої кордони, заявіть про це відкрито. Запропонуйте це політичному керівництву нашої держави, що ми навряд чи втримаємо кордони, давайте про це всі заявимо, що ми там щось готові віддати, от, давайте будемо боротися, щоб віддати менше і так далі. Чи це виграшна позиція? Ну, як вам сказати, щодо мене категорично ні.
От, якщо ми члени ООН і сповідимо принципи статуту ООН, конвенції, які існують, то в принципі принцип суверенітету, територіальної цілісності він залишається.
Отже, війна наша.
Треба нагадувати Китаю, що Китай гарант територіальної цілісності України відповідно до Будапештського меморандуму. Будапештський меморандум не є зобов'язуючим документом, більше декларативним, але навіть декларативно Китай заявив, що гарантуватиме Україні державний суверенітет і територіальну цілісність. Питання в тому, чи вдасться нам закінчити війну на українській формулі миру. Ну, хотілося би. От, але ж все ж залежить не від того, які ви там ведете переговори в Женеві чи в Саудовській Аравії. Це залежить від того, яка лінія фронту. Будуть у нас перемоги на лінії фронту, все буде в порядку. Не буде перемог, ну от тоді будуть вам нав'язувати інші плани. Які, якщо нам припинять допомогу міжнародну, то треба йти на всі домовленості, які нам запропонують. От і все. Поки що гроші дають, ну, треба боротися і так далі. Показувати результат, показувати волю до перемоги, показувати єдність, показувати силу характеру для боротьби, розумієте? От. Вам же ж може хтось з Техасу сказати, нема за $1000. Ну, каже, у нас в Техасі так, вийняв револьвер, да й забрав машинку, розумієте, і поїхав. Ось з такими підходами у нас Москва працює, розумієте? Ось і все. Але ж є поліція, могли б цього підстрелити, хто з пістолетом зайшов і так далі. Так от, щоб його підстрелити, треба мати сучасну зброю. Це, що ми боремось в розмовах з нашими партнерами, головним Сполученими Штатами Америки. Здати територію ви завжди встигнете. Поборіться за те, щоб вона була не зданою. Вже розуміє абсолютно. От, якщо головна раніше позиція, аби не влізти в цю війну якось, щоб, не дай Бог, щось Москва погано не подумала, здається, вже всі зрозуміли, що Москва піде далі. Це ж не те, що ми їм все розказуємо, вже вони самі про це говорять. І це добре. А розуміння цього значить те, що Україну дешевше їм підтримувати Україну, чим оце взять, зекономить гроші, залишить на поталу Росії, яка спробує знищити українську державність, а потім самим воювати.